Схоже на те, що працівники ужонду штучно створюють проблеми для іноземців в питанні отримання карти побиту. Сьогодні мені позвонив мій підписник і розказав ситуацію, яку він бачив. Я був просто від неї в шоці. Хто не в курсі, карти побиту в Вроцлаві видають всім, хто подавався в будь-якій місці з Дольношльонського воєводства. І коли вони стають готовими, їх треба їхати забирати в Вроцлав. Щоб забрати, є два варіанти. Перший — це електронна реєстрація. Туди реєструєшся і дату тобі назначають через 3 місяці. Або якщо хочеш сьогодні забрати, ну як сьогодні? <laughs> Сьогодні не вийде. Хочеш забрати швидше, то ти маєш приїхати в Вроцлав і зайняти живу чергу. Але щоб попасти гарантовано і отримати свою карту побиту, займати чергу треба за день до цього. Тобто, фактично, ну, деколи, може, повезе, якщо в десь час-два ночі, можете й попасти. Бо бували випадки, коли люди казали, що в 3-4 ночі займали, а білетиків їм не вистачало. І люди займають з 8, з 9 вечора. Рекорд я бачив, по-моєму, мені казали, що деякі з 14 години попереднього дня займають чергу. І щодо ситуації, сьогодні він стояв у ужонді, бачив, як люди ці забирали, і один з працівників ужонду підійшов до білетомату, взяв 10 білетів, ну, 10 приблизно, взяв, набрав кучу білетів, відійшов, помняв їх і просто викинув в сміття. Йому було цікаво, що це за білети такі, що йому заважали. Він пішов і дістав ці білети з сміття і був в шоці, тому що це все були білети на відбір карти побиту. Тобто працівник ужонду просто бере, бере білети, а просто потім їх викидає, щоб нікому не дісталося. Дивно така поведінка, він мені скинув фото, тобто це не просто якась байка розказні. Скинув фото цих білетів, там видно, від 189-го він дістав до 199-го, тобто там десяток точно був. І після цього якось розказувати, що хтось там ними торгує, що білетів не вистачає, тому що іноземці там їх ними мутять. Насправді виявляється, ситуація інакша, і до цього всього прикладають руку працівники самі ужонду. Для чого їм це, я не знаю, і як це можна інакше пояснити, теж в мене ідеї немає. А що ви скажете про це?